Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування глазурі для пасок. Для цього нам потрібно цукор, лимонна кислота, вода і желатин. Весь перелік продуктів я залишу вам в описі під відео. А тепер почнемо готувати. Для початку замачуємо желатин холодною водою і даємо йому час набухнути, десь хвилиночок 10. Тим часом готуємо цукровий сироп. До водички додаємо цукор і лимонну кислоту. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, щоб цукор розчинився. До сиропу додаємо желатин, перемішуємо суміш і даємо їй час охолонути хвилинок 10. І збиваємо міксером. Глазурь готова. Наносимо її на пасочки, наносимо швидко, тому що вона швидко застигає, потім її незручно наносити. Цієї кількості глазурі вистачає приблизно на 7 пасочок. Наносимо глазурь і прикрашаємо за бажанням. Можна прикрасити ось такими чудовими квіточками з маршмеллоу і бусинками. Також завернути в пергаментний папір для краси. Ось така кількість пасочок у мене вийшла. Глазурь однакова, але різний декор. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!